Мої вітання! Розв'яжемо рівняння в цілих числах. 9х плюс 13y дорівнює мінус 1. Треба знайти всі розв'язки цього рівняння в цілих числах. В кого є бажання, ставте відео на паузу і розв'язуйте. А ми продовжуємо. Рівняння, яке потрібно розв'язати, це цілочисленне рівняння і називається воно діафантове. В нашому випадку це найпростіше лінійне діофантове рівняння, загальний вигляд якого ax плюс by дорівнює c, де a, b, c належить z, тобто належить множині цілих чисел. І таке рівняння має розв'язок тільки тоді, коли c ділиться на найбільший спільний дільник чисел а і b. Ось при такій умові рівняння має розв'язок. В нашому випадку це дорівнює мінус 1. А це означає, що числа а і b повинні бути взаємно простими числами. І дійсно, наші числа це 9 і 13. Найбільший спільний дільник цих чисел це одиниця. Отже, вони є взаємно простими. А значить, так, наше рівняння має розв'язок. Запишемо задане рівняння 9х плюс 13y дорівнює мінус 1 і виразимо х через y. Для цього 13y переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний і ділимо ліву і праву сторону на 9. Отримаємо вираз х через y. Оскільки х ціле число, позначимо його через n. Запишемо х дорівнює мінус 1 мінус 13y поділити на 9 дорівнює n, де n це ціле число, належить z. Тоді домножаємо ліву і праву сторону на 9, маємо мінус 1 мінус 13y дорівнює 9n і виражаємо y. Для цього мінус 1 переносимо вправо, буде 9n плюс 1. І ділимо ліву і праву сторону на мінус 13. Мінус 13 знаменнику записуємо. Отримали запис y, виражений через ціле число n. Тепер підберемо розв'язок цього рівняння.
Можна почати 1, 2, 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. І побачимо, що мінус 3 являється розв'язком. 9 помножити на мінус 3 буде мінус 27, плюс 1 буде мінус 26, мінус 26 і мінус буде 26, 26 поділити на 13 буде 2. Отже, при n дорівнює мінус 3, y дорівнює 2. Тепер запишемо y ми знайшли, запишемо перше рівняння, ось воно. І з нього знайдемо x. Замість y підставляємо 2. Маємо x дорівнює мінус 1 мінус 13 помножити на 2 поділити на 9. Мінус 1 мінус 26 буде мінус 27, поділити на 9 буде мінус 3. Таким чином, один розв'язок заданого цілочисленного рівняння ми знайшли. Х дорівнює мінус 3, а y дорівнює 2. Тепер розглянемо систему двох рівнянь, в якій перше рівняння буде задане рівняння, а в другому рівнянні замість змінних поставимо замість х мінус 3, а замість y 2. 9 помножити на мінус 3 плюс 13 помножити на 2 дорівнює мінус 1. І віднімемо від першого рівняння друге. 9 винесеться за дужки, в дужках буде х мінус мінус 3, тобто плюс 3. 13 винесеться за дужки, в дужках буде y мінус 2. Мінус 1 мінус мінус 1 буде 0. Отримали рівняння. Переносимо 13y мінус 2 в праву сторону. Маємо 9 помножити на х плюс 3 дорівнює мінус 13 помножити на y мінус 2. Проводимо аналіз. Оскільки ліва частина ділиться на 9, бо тут є множник 9, то і права частина повинна ділитися також на 9. Бачимо, що мінус 13 на 9 не ділиться, тому що 9 і 13 взаємно прості числа. Тому на 9 повинно ділитися y мінус 2. Тобто запишемо y мінус 2 дорівнює 9k, де k – це ціле число. Це ми можемо записати, тому що y мінус 2 ділиться на 9. Звідси знаходимо y. Y дорівнює 2k плюс 9. Аналогічно робимо для правої сторони. Права сторона ділиться на мінус 13. Отже, і ліва сторона повинна також ділитися на мінус 13. 9 на мінус 13 не ділиться, тому на мінус 13 повинно ділитися х плюс 3. Тому ми можемо записати, що х плюс 3 дорівнює мінус 13k.
Де k належить z, належить до цілих чисел. І звідси виражаємо x. Мінус 3 переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Х дорівнює мінус 3 мінус 13k. Де k – це ціле число. Отримали вираз для х. Тепер всі розв'язки будуть представлені у вигляді х дорівнює мінус 3 мінус 13k, y дорівнює 2 плюс 9k, де k – це довільне ціле число. Записуємо відповідь. Рівняння розв'язане. Можна подивитися, якщо замість k поставити 0, то отримуємо знайдений нами розв'язок мінус 3, 2. Будьте здорові! До наступної зустрічі!